Рішучість – запорука успіху. Майбутнє в руках кожного з нас. Як громадянське суспільство впливає на розвиток України, слухай у проєкті «Третій сектор» на радіо Київ 98 FM.
Сьогодні говоримо про волонтерську діяльність та її важливу роль у підтримці нашої країни, про роботу організації, яка займається підтримкою військових та цивільних, що постраждали від війни. Якими були перші кроки на початку повномасштабного вторгнення та які основні напрямки діяльності на сьогодні є пріоритетними і на чому зосереджують свої зусилля, поговоримо сьогодні в проєкті «Третій сектор» на KyivFM. Звати мене Ярослав Федоренко. І знайомтеся, сьогодні в студії співзасновниця та заступниця голови правління громадської організації «Ми різні. Україна єдина» Маїна Мартинюк. Вітаю вас.
Доброго дня. Доброго дня.
Знаєте, довго, от готуючись до програми, взагалі дуже багато досліджував вашу організацію «Ми різні. Україна єдина». Бачу, у вас дуже багато така різні сфери діяльності, скажімо, у вас різні проекти. Але насамперед хочу розпочати, от кожна організація має початок. От хочу запитати якраз про вас початок. Коли ви взагалі з'явилися, яку мету ви от перед собою поставили для того, щоб організація «Ми різні. Україна єдина» існувала? Ну, тобто це ви знайшли якусь проблему, з якою ви намагаєтеся впоратися. От розкажіть, як взагалі, з чого починалося все?
Угу. Організація «Ми різні. Україна єдина» займається плетінням маскувальних сіток. Сіткоплетінням взагалі окремо наші волонтери почали займатися ще задовго до повномасштабної війни. Це дехто почав там з 2014 року, дехто почав пізніше плести. Ми плели на різних локаціях міста Києва. І от саме на Вацлава Гавела, де ми зараз знаходимося, де знаходиться наше приміщення волонтерської організації, ми почали плести в 2019 році. Тоді долучалися буквально декілька родин, які приходили і плели по неділям. Ми давали оголошення в соцмережах для того, щоб до нас доєднувалися мешканці. Але, знаєте, тоді це не було таким поширеним. Дехто із мешканців на нас навіть дивилися з посмішкою. Ну, типу, для чого ви це робите? Адже такої активної війни немає в Україні, тому що Схід був далеко. І ну, це була така наша просто зустріч друзів, де ми ще й робили якусь корисну справу. В 2021 році ми познайомилися з керівництвом Мамаєвої Слободи, яка знаходиться в нашому ж районі, і провели разом спільно культурно-масовий захід, де були представлені майстри народної творчості, були колективи танцювальні, ми зробили такий міні-концертик.
Там були митці, художники, видавництва ми запрошували, тобто популяризували українську культуру. Це було в 21-му році, і цей захід ми назвали «Ми різні, Україна єдина». В принципі, це був такий малесенький крок, тому що ми не знали, в що це тоді переросте. І планували на 22-й рік зробити ще більш масштабний захід, але, на жаль, почалася війна. Перші місяці, як і всі, ми були трішечки в стресі, ніхто не знав, що робити, як все, куди далі рухатись. І нам з Олександром Тимченком, це співзасновник зі мною, голова правління, почали дзвонити люди і просити, давати запити, що нам робити, чим ми можемо допомогти і як ми можемо бути ефективні. І тоді ми прийняли рішення, що ми відкриваємо приміщення і запускаємо знову плетіння маскувальних сіток. На той час у нас був матеріал ще на залишках. В принципі, ми думали, що нам того вистачить, але до нас почали приходити багато дуже людей. Це були люди різного віку, діти, пенсіонери, люди з окупованих територій. Тобто всі хотіли долучатися. І в нас наше приміщення просто фізично не вміщало таку кількість людей. На той період у нас рамка була 5 метрів, ми її розширили до 10, люди стояли з двох сторін, і ми вимушені були розділити на зміни наше плетіння. Тепер у нас ми працюємо з 9 до 9 години. У нас є куратор кожної зміни, це Вероніка Савченко, вона керує першою зміною, і Смертко Юлія керує другою зміною. Вони займаються чисто організаційними питаннями, перевіряють якість плетіння, тому що до нас все-таки долучаються, дякувати Богу, нові <laughs> волонтери. Але, знаєте, поки людина навчається, є якісь там технічні помилки, і дівчата от контролюють, щоб все було якісно, тому що для нас якість – це, ну, найважливіше, що ми маємо. Тобто для нас це прямо от закон, щоб сітки були якісні, тому що вони зберігають життя нашим військовим. От, і так ми почали працювати. Потім паралельно з сіткоплетінням у нас були і гуманітарні проекти, тому що війна приносила все нові виклики, прибувало все більше людей. Ми відкрили гуманітарний напрямок, яким займалась Катерина Корчагіна, тому що завдяки нас є подруга, яка в Польщі організувала гуманітарний штаб на початку війни, і от ми з нею налагодили логістику, і гуманітарку, яку передавала вона сюди, ми з Олександром розвозили по деокупованим містам і селам Київщини. І тоді долучилась до нас Катерина, і вона взяла напрямок уже гуманітарний. Вона розробила зв'язки з театрами. Зараз у нас вимушені переселенці і волонтери наші відвідують безкоштовно театри. Також налагодила допомогу тваринам. Тобто у нас були, скажімо так, широкі спектри нашої роботи. Ми там не займалися тільки сіткоплетінням, але це було десь 22-23 рік, коли у нас дозволяли нам ресурси. От. Потім з часом Якось так все, знаєте, стало трошки затихати ці напрямки, і ми зосередились саме безпосередньо на маскувальних сітках. Можу похвалитися, тому що найбільший наш проект з маскувальних сіток – це «Небесний плащ». Це сітка в 900 квадратів. Ми її робили місяць. Це було дуже цікаво, тому що вона складалася з трьох частин по 30 квадратів. І ми її освячували на території Мамаєвої Слободи. Запрошували телеканал «Київ», приїжджали, нас знімали, показували. І тоді ми її освячували і передавали вже урочисто хлопцям військовим. І ця сіточка служить до сих пір, вона захищає красивий літачок. От вони нам пишуть схвальні відгуки про неї. Це був такий масштабний проєкт. А так, загалом ми робимо розміри будь-які. Це від найменшого там для Старлінка накриття, до ми для снайперів робили, сітки для Петріота теж у нас був гарячий дуже запит. І наші дівчатка залишалися навіть під комендантську годину, доплітали, щоб встигнути вчасно видати матеріал навіть в період, коли був локдаун, відключення світла, під ліхтарики, під телефони. Всі стояли і плели, тому що розуміли, у багатьох з наших волонтерочок хтось служить, хтось воює.
Все одно працювали.
Відповідно, дівчата просто через силу, через не можу, враховуючи всі свої особисті обставини, все одно кожного дня приходять, що би там не було, град, вітер, дощ, все одно йдуть на волонтерку.
От про маскувальні сітки якраз от ви дійшли до цієї частини нашої розмови. Знаю, що цей проект маскувальних сіток у вас є основним, от як ви навіть і сказали, що були різні проекти, але ви зосередилися якраз на цьому. Насправді дуже багато організацій, які займаються плетінням маскувальних сіток, які були от на третьому секторі. Я пам'ятаю, дуже багато розповідали, що це не просто так порізати одяг, взяти сітку і просто плести. Люди, які збираються, яких є бажання, час, натхнення це робити, це роблять. Але на це треба окремі матеріали, на це треба окрема сітка, на це треба, по-перше, приймати запити від військових, а не просто наплести і намагатися роздати, тому що прекрасно розуміємо, що військові перебувають в різних таких геолокаціях, де може бути і різна природа, і маскувальна сітка, це впливає якраз на маскувальну сітку, на її колір. Розкажіть, які виклики у вас стоять перед маскувальними сітками, бо насправді я знаю, що це не дешево робити маскувальну сітку.
Перший виклик, з яким ми стикнулися, це був на початку 22-го року, коли не працювали виробництва по виготовленню основ і самого матеріалу для плетіння сіток, тому що ми завжди плели сітки з синтетичного матеріалу, це спанбонд. Його дуже часто використовують у меблевому виробництві.
І на той період я дуже вдячна виробникам, які, незважаючи на обстріли, тому що у нас виробник основи, він знаходився в Харкові, незважаючи на обстріли, незважаючи на відключення світла, ми стояли в черзі, ми чекали місяцями, поки нам дадуть основу, але все одно українці, виробники працювали і забезпечували нас матеріалами. Ми так і залишилися на сьогоднішній момент, використовуємо спанбонд. Ми ніколи не використовували матеріали з побутових тканин, тому що у них є дуже багато недоліків. Перший недолік – це вага, тому що така сітка дуже важка і, як правило, військові залишають її на позиціях. Їм дуже прикро, я розмовляла з хлопцями, їм дуже прикро, що люди витрачали свій час, витрачали свою енергію, з любов'ю робили ту сітку, а вона непідйомна, вона намокне, вона починає гнити. Ну, тобто там буває багато є недоліків. Наприклад, нашу сітку, ну і взагалі сітку зі спанбонду в 200 квадратів я можу підняти сама. В 200 квадратів зі звичайної тканини там уже треба декілька хлопців. Ну, зараз такої можливості немає. Наші сітки мобільні. Ми зараз розробили таку технологію. Ми зразу питаємо у військових, у вас сітка буде стояти стаціонарно, накривати якийсь об'єкт, чи ви будете з нею їздити? Якщо вони будуть з нею їздити, ми робимо мішечки. Серденька там малюємо, і ці сіточки в мішечках курсують в багажничку, вони компактно їздять з хлопцями. Стосовно вартості сіток, так, ну ми постійно зараз в боротьбі за ресурс, ми організовуємо різні заходи, майстер-класи, нам допомагають різні блогери. Тетяна Литвин, гідеса київська, вона дуже часто організовує екскурсії на нашу підтримку. І ми самі щось організовуємо, якісь заходи на збори донатів, тому що ми по факту живемо за ці донати. Але саме головне і саме найдорожче – це людський ресурс. Тому що саме людина, яка приходить і відкладає всі свої домашні справи, вона бере оцю стрічечку і вплітає. І оце от найдорожче, що ми маємо на сьогоднішній день. А якщо на початку у нас було чимало бажаючих долучитися до плетіння, то сьогодні, ну, враховуючи взагалі ситуацію в країні, там особисті якісь обставини, кількість волонтерів зменшилась. А черга, вибачте, на сітку навпаки збільшилась. Тобто у нас на сьогоднішній момент в черзі сітка стоїть, ну, хлопці чекають, можуть чекати місяцями, там місяць, півтора. І коли просять, дайте нам сітку, ми кажемо, треба чекати. Вони кажуть, тяжко, але ми будемо чекати. Ну, це вже говорить про якість нашої сітки, тому що ми постійно намагаємось вдосконалитись. Ми постійно змінюємо кольорову гаму. Там ми ніколи не зупинилися на тій кольоровій гамі, з якої починали, бо зараз ми там дивимося на перші фото нашої сітки. Ну так, А тут не так, тут не так, такий колір не такий. І постійно от щось у нас змінюється, змінюється. Ми дотримуємося розмитості малюнку. Ми, ну, в основному це дотримуємось мультикаму, але постійно коригуємо відсоткову кількість кольорів на полотні для того, щоб от це максимально зливалося з ландшафтом. І коли у нас ну, просять: "Дайте нам сітку", ми одразу питаємо, в якій місцевості вона буде використовуватись. Тобто у нас там є декілька видів сіток, і ми вже тоді от знаємо, що ми можемо зробити.
Це, до речі, дуже добре, коли ви саме робите по запиту. Тобто ви не робите, як я от сказав в запитанні, а просто плетете сітки, щоб комусь передати. А отут хотів якраз запитати про зворотній зв'язок. Чи діляться з вами військові взагалі в використанні цих сіток, наскільки вони довговічні, наскільки там, прекрасно розуміємо, дуже багато там і автівок, дронів, такий матеріал, який довго не служить на фронті, але завдяки їхній наявності вони рятують життя. Так само і москітні сітки, маскувальні сітки так само рятують життя. Розкажіть оцей зворотній зв'язок про життя маскувальних сіток на фронті, наскільки вони допомагають, наскільки вони довго тримаються там.
Ну, взагалі, життя, якщо в умовах активних бойових дій, ну, ви самі розумієте, при першому ж обстрілі вони дуже гарненько, файненько горять. Але якщо маскування відбувається десь в посадці, в зеленці, жаль, що я не можу показати фото, як виглядає наша сіточка замаскована, але на початку війни ми навіть тестували наші сітки, хлопці піднімали дрони, і там з різних висот вони робили зйомку. Так от, на той період це була початок зими, коли ще тільки припорошило снігом, це була біла сітка зимова. То, чесно кажучи, не всі змогли знайти просто недбало накриту машину на позиції зі 100, ну там, можливо, зараз я трошечки собі чи нашій організації надам <laughs> якоїсь переваги, скажу там зі 100 метрів, не буду обманювати, але з таких проглядаємих, скажімо так, висот її, ну, машину не було видно. Ну, це був такий тестовий варіант. До прикладу, був у нас один випадок при правильному маскуванні. Я наголошую про правильне маскування, тому що дуже часто навіть військові із скромності, чи я не знаю з яких причин, неправильно маскують об'єкти, тому що часто не розмивають об'єкт, часто просто накидають на техніку і все. Але при правильному маскуванні одна позиція мінометна півроку не була знайдена дронами-розвідниками, були гарно хлопці замасковані. Ну, це для нас прям, знаєте, вау, тому що за кожне життя реально переживаєш, борешся і намагаєшся зберегти нашого воїна, тому що Я знаю, як ніхто, у мене чоловік теж воює, у багатьох моїх друзів теж, багато друзів теж воюють, тому от самий цінний ресурс, який ми маємо взагалі в державі, це людське життя. От, стосовно довговічності, ще що хочу підняти таке питання, дуже важливе. Ми стикнулися недавно з тим, що в зв'язку з тим, що спанбонд використовується в меблевому виробництві, це використання для внутрішніх, ну там для приміщень, він непогано працює і в затінених участках, але коли, наприклад, сітка працює на відкритому сонці десь в степу, Херсонщина там, чи Запоріжжя, тобто сітка знаходиться в степу, деякі кольори почали поводити себе не дуже добре, вони почали просто розсипатися. І до нас от якраз це про зворотній зв'язок, нам дали фідбек наші військові, що, ну, типу, без претензій, але дивіться, така є ситуація. І ми почали звертатися до виробників, з якими ми співпрацюємо, типу, алярм, help, що нам робити? Бо вже ж третій рік війни, вибачте, вже ж якось треба і, можливо, і переорієнтувати своє виробництво, тим більше волонтери дуже багато закуповують цього матеріалу. Нам сказали, що, ну, вибачте, ну, у нас нема таких технологій, ми нічого такого не зможемо вам зробити. І ми почали шукати, Олександр цим займався, почав шукати виробництва, які можуть додати ультрафіолетовий захист в матеріал. Ми знайшли такого виробника, він невеликий, скажімо так, ми ще не знаємо, ну там не можемо сказати, чи зможе він забезпечити наші потужності. От. Ми зараз тестуємо цей матеріал, робимо поки пробні сітки, але якщо він буде дійсно якісний, буде дійсно класно працювати, ну це буде прямо бомба, тому що це ще збільшить шанс і довготривалість цієї сітки, і шанс на виживання. Це буде круто. Тому я хочу звернутися до виробників. Будь ласка, шукайте можливості, переглядайте своє виробництво, тому що, на жаль, ну, на мою думку, війна закінчиться не скоро. І нам треба працювати, нам треба вдосконалюватись, нам треба розвиватись для того, щоб працювати і бути ще більш ефективними і захищати наших хлопців.
От насправді ще до ваших слів ще на початку відповіді щодо візуалізації, показати взагалі маскувальні сітки, я якраз сторонник того, що цього публічно не варто зараз робити, допоки йде війна, тому що, звісно, все це може використати ворог, і він може якось потенційно знати, хоча б як це може виглядати, такі навіть, які допомагають. Насправді хотів Залишається у нас буквально трохи більше 5 хвилин. Ми дуже багато інформації, але, на жаль, часу у нас не так багато. Для наших слухачів-глядачів хочу нагадати, що в описі на YouTube під цією трансляцією ви знайдете всі сторінки на громадську організацію «Ми різні. Україна єдина». І я це кажу до того, щоб запитати у пані Маїни, як можна допомогти вашій організації? Бо зрозуміло, що волонтерство, всі працюють, віддаючи все останнє, але все одно є люди, які хочуть допомагати, які хочуть, можливо, фінансово, можливо, фізично, так само, можливо, долучитися до плетіння маскувальних сіток. Як вам можна допомогти?
Ми будемо раді будь-якій допомозі. У нас на наших соцмережах, в наших соцмережах у нас є сайт, є рахунки офіційні, все прозоро, є звітність. Хто хоче допомогти фінансово, будемо дуже раді. Хто хоче підтримати нас по-іншому, можливо, є якісь блогери, так як от Тетяна Литвин, про яку я казала, можливо, інші люди, які можуть популяризувати нашу організацію. Нам також дуже приємно буде, якщо ви долучитесь до нас фізично. Ми плетемо з 9 до 9 на Вацлава Гавела 51/16, це Відрадний. Тому будемо раді бачити кожного, навчимо, покажемо, розкажемо, бо зараз наша волонтерська організація – це вже щось трошки більше. За ці 3 роки, знаєте, ми настільки стали тим єдиним монолітом, ми вже почали дружити сім'ями. От, і дуже такі класні в нас стосунки. Ну і під кінець хочу похвалитися ще одним нашим досягненням і як підсумок підвести, що за ці 3 роки ми сплели 1379 сіток цією площею, а вона 5,4 гектари, можна накрити 4 мрії і майже 8 футбольних полів. Тому ми не збираємось зупинятися, ми працюємо далі, ми повні ентузіазму. От, працюємо далі на перемогу України, і все буде Україна.
Ну, насправді, хороший кінець, але ми все ж таки, я насправді під кінець просто підготував ще запитання от з приводу, воно, я б не сказав, що це абстрактне запитання, ми трохи якраз до цього ефіру ми трохи поговорили загалом про волонтерство. Наскільки, на вашу думку, сьогодні волонтерство не западає, а далі розвивається? Ми прекрасно розуміємо чинники і 2014 року, 2022 року. Війна стала таким яскравим чинником на те, що люди об'єдналися і почали волонтерити. Як ви вважаєте, от особливо за вашими спостереженнями, наскільки у вас змінюється команда, збільшується, зменшується? Як ви казали, так, є буденні справи, є робота, є сім'ї. Навіть коли сім'ї приходять разом плести, це теж такий великий плюс для волонтерства. Розкажіть свої спостереження.
Волонтерський рух в Україні зараз розвивається постійно. Не тому, що люди хочуть щось робити, а тому, що вони розуміють, що вони можуть бути ефективними, вони можуть бути суспільно корисними, і вони можуть допомагати іншим. І, на жаль, держава справляється не з усіма викликами, тому ми, як свідоме, я сподіваюся, що свідоме громадянське суспільство, беремо на себе відповідальність і закриваємо деякі потреби, з якими не може справитись держава. Волонтерство, ну, я не знаю по кількості людей, у мене немає таких статистичних даних, там збільшується кількість людей чи зменшується. Кожен обрав для себе шлях, кожен прийняв рішення, чи займається він цим, чи ні, тому що волонтери зарплату не отримують, як багато хто думає, що всі сидять там на зарплаті.
На грантах.
Да, і на грантах це дуже складно, людина витрачає свій власний ресурс, власне бажання і все. Але ти вже не можеш зупинитися. Можу сказати про себе, це, знаєте, це як ти, ну, на голці. У нас ти вже просто хочеш, не хочеш, ти вже можеш іноді бути настільки втомлений, в тебе немає сил, ти вигорів, все. Ніяких проєктів, ніяких заходів, нічого. Але в якийсь момент ти десь там пару днів відпочив і вже чогось не вистачає. У нас є волонтери, які от вчора ми збиралися, плели знов сіточку, і у нашої волонтерочки Юлії у сина було день народження. І вона дзвонить: ну як ви там? Ну що ви там? Ну я до вас прийду. Ну почекайте, я прийду. Кажу, в тебе в дитини день народження. Нічого, нічого, я прийду ввечері, я вже не можу. Ну тобто люди вже, знаєте, як залежні від цього напрямку, від цього руху. Не можу сказати, що закликаю всіх стати волонтерами, це вибір особисто кожної людини. Ну, чим більше нас буде, тим, мабуть, ми краще зробимо світ навколо себе, і тим краще і швидше наша держава стане процвітаючою. Ну, якось так, це моя така особиста думка. Я не знаю, чи правильно <laughs> відповіла, але да.
Це особиста думка, і вона має право існувати. І насправді от підтримую ваші слова, що волонтерство – це справді така здорова залежність, яка бажано, щоб була.
Так.
Дякую вам за цю розмову. Нагадаю, співзасновниця та заступниця голови правління громадської організації «Ми різні. Україна єдина» Маїна Мартинюк була в студії. Це був проект «Третій сектор». Мене ж звати Ярослав Федоренко. Залишайтеся на KyivFM, радіо найкращого міста у світі.
Дякую.
Єдність – наша сила. Довіра – рушій змін. Рішучість – запорука успіху. Майбутнє в руках кожного з нас. Як громадянське суспільство впливає на розвиток України, слухай у проєкті «Третій сектор» на радіо Київ 98 FM.